В ефірі «Стрийські новини» для вас працює Світлана Кренців. Мої вітання сьогодні у випуску. Лисятицька амбулаторія отримала легковий автомобіль. Обов'язковий медичний огляд. МОЗ пропонує диспансеризацію для українців. Головне управління Пенсійного фонду України у Львівській області повідомляє, що станом на третє лютого профінансовано виплату пенсії у сумі більш як дев'яносто сім мільйонів гривень, у тому числі на банківські установи шістдесят три мільйона гривень. Про це сьогодні повідомило Головне управління Пенсійного фонду України у Львівській області. Підприємства поштового зв'язку забезпечені коштами на виплату пенсій четвертого і п'ятого числа цього місяця відповідно до календарних графіків. Виплата пенсії розпочнеться вже із завтрашнього дня. Сьогодні в Києві відбулося засідання Конгресу місцевих і регіональних влад. На ньому розглянуто проект державного бюджету на цей рік, також зміни в бюджетний кодекс. Чому саме на Конгресі, а не у Верховній Раді? На це питання відповів, перебуваючи в Стрию, міністр регіонального розвитку і будівництва Василь Куйбіда.
На цьому засіданні буде розглянуто державний проект державного бюджету, в тому числі зміни до бюджетного кодексу. Це робиться для того, щоб створити тиск на парламент, заставити його якомога швидше прийняти бюджет і прийняти в такому вигляді, в якому хочуть його бачити сільські, селищні, міські голови. Є певна суперечність в такому підході, вона полягає в тому, що ми не провели адміністративно-територіальної реформи, а вже напряму формуємо відносини між державним бюджетом і е, місцевим бюджетом територіальних громад. У нас тоді таких бюджетів буде одинадцять з половиною тисяч. З точки зору організації бюджетно, бюджетування проблем ніяких немає, але ми бачимо підводні камені, коли йдеться вже про проведення адміністративно-територіальної реформи. Хоч, зрештою, можливий і інший погляд на, на цю проблему, бо після того, як затвердяться ці зміни до бюджетного кодексу і сформується так державний бюджет, я переконаний, що відкладати адміністративно-територіальну реформу буде просто неможливо. Її доведеться реалізовувати дуже швидко.
Швидше до хворого. Учора завдяки програмі уряду «Сільська медицина» Лисятицька амбулаторія першою на Стрийщині отримала автомобіль. Як виглядає подарунок, знає Ігор Тимків.
На виконання районної програми розвитку сімейної медицини на дві тисячі восьмий — дві тисячі одинадцятий роки тут у серпні було відкрито оновлену амбулаторію, яка обслуговує чотири села з населенням три тисячі двісті жителів. А від сьогодні вона стала для них значно ближчою. Згідно з програмою уряду, сюди на постійне місце роботи прибув легковий автомобіль.
Я е, сьогодні хочу одно побажати, щоб цей автомобіль, е, який буде їздити і обслуговувати жителів даної приписної дільниці, е, їздив тільки на профілактику, їздив на консультацію, щоб люди наші були здорові, щоб сімейний лікар і весь медичний персонал, який тут працює, працював на перспективу, щоб нас не страшили ніякі грипи, ні свинячині, тепер кажуть, що вже є
Кишковий.
кишкові, розумієте, і так далі, а все-таки працювали на профілактику, на здоров'я.
Щоб породіль возили до Стрия.
І це, це саме основне.
Євген Кухар вручив завідуючій амбулаторію Лідії Фрей документи на машину, яку та одразу успішно випробувала в ділі. Такий же приємний подарунок з часом чекає і на декілька інших амбулаторій сімейної медицини району.
дві тисячі десятий рік це планується Великі Дідушичі, це віддалена дільниця, одна з віддалених дільниць району. Ну і так само ми плануємо так собі, думаємо, що, що може щось вийде, амбулаторія загальної практики в селі Любінці, але там ще треба провести, завершити реконструкцію в Любінцях.
Перша ластівка, яка прийшла дійсно. Сьогодні ми посилаємо водіїв для того, щоб пригнати з Києва машину для Великодідушицької амбулаторії. І надіюся, що ще найближчим часом ця програма не буде згорнута в зв'язку з виборами, бо це, думаю, не для того робиться, це для того, щоб забезпечити дійсно село таким транспортом.
Ігор Тимків, Роман Купринець для Стрийських новин.
МОЗ пропонує зобов'язати громадян України проходити обов'язковий медичний огляд. У розробленому проєкті реформ особливий акцент роблять на необхідності проведення в державі повсюдної диспансеризації. У зв'язку з цим МОЗ пропонує розробити державний клінічний протокол обстеження громадян. Цей документ повинен визначати особливості проведення обстеження залежно від статі, віку, місця проживання, наявних і минулих захворювань, способу життя, особливостей професійної діяльності та іншої інформації. Крім того, єдина програмна інформаційна система проведення диспансеризації буде включати в себе індивідуальні картки стану здоров'я громадян та так звані медичні паспорти. Головною відповідальною особою у проведенні диспансеризації стане сімейний лікар. сімдесят чотири тисячі українців, за даними ем ве ес, стоять у черзі на отримання закордонного паспорта. Уряд критикують за порушення законних прав громадян на отримання документів. Проблема виникла після того, як поліграфічний комбінат «Україна» відмовився підписати угоду про друк закордонних паспортів безпосередньо з Міністерством внутрішніх справ, без посередників, пояснює виконуючий обов'язками міністра внутрішніх справ Юрій Луценко.
Фактично йдеться про розподіл бізнесу у півмільярда гривень, додав представник уряду. У запасі є ще дві тисячі паспортів старого зразка, повідомив Луценко. Міністерство видає їх за особливої потреби, приміром поїздки на лікування за кордон. На прес-конференції у Львові посадовець визнав, що не знає, коли ситуація налагодиться. Луценко переадресував запитання до інших міністерств. На сьогодні це все. Не забувайте всі наші новини на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Зустрінемось завтра у цій же порі. Бережіть себе.
Характер людини творить її долю. Про події та людей, які невід'ємно пов'язали свою долю зі спортом та їх характер, маю честь розповісти сьогодні я, Олег Филик. Вітаю! Сьогодні у випуску: стратегія розвитку української збірної за Маркевичем, сто тисяч за олімпійське золото, спорт, інвестиції у наше спільне майбутнє, до яких в Україні нікому немає діла. Це лише кілька тем нашого спортивного випуску. Залишайтеся з нами. Українським спортсменам збільшили суму винагороди за медалі Олімпіади. Як передає Ліга Бізнес-Інформ, за золоту медаль спортсмен отримує сто тисяч доларів, за срібну сімдесят тисяч, а за бронзову п'ятдесят тисяч відповідно. Водночас, за словами президента НОК Сергія Бубки, не вирішено питання розміру винагороди для тренера, який виховав призера Олімпіади. Зараз вирішенням цього питання займається міністр у справах сім'ї, молоді та спорту Юрій Павленко. Український спорт втрачає свої традиції. Держава має змінити ставлення до спорту і здоров'я нації. Про це заявив президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка. Повинна бути чітка державна політика, необхідно інвестувати кошти. Зараз ми втрачаємо наші традиції. Чемпіонат України, наприклад, санного спорту проходить в Латвії. Треба будувати спортивні бази, дати можливість розвиватися масовому спорту. За роки незалежності я не пригадую жодного спортивного об'єкту, збудованого за державні кошти. Будуються торгівельні центри, житлові будинки, а спортивні майданчики зникають. Однак ніхто не відміняв правила забудівлі і обов'язкову наявність спортивних об'єктів, говорить президент НОК. Спорт має стати частиною життя кожного. Це інвестиції у наше спільне майбутнє, наголосив Сергій Бубка. Чигринський грає у найдорожчій команді світу. Іспанська Барселона є найдорожчою футбольною командою світу. Весь склад каталонського клубу порталом Трансфермаркет оцінюється в п'ятсот чотирнадцять мільйонів євро. Сума трансферу найдорожчого гравця Мессі становить вісімдесят мільйонів євро. У Барселоні також найвища середня вартість футболістів. Кожен із гравців каталонців коштує в середньому двадцять чотири мільйона євро. На другому місці опинився мадридський Реал, замикає трійку найдорожчих клубів світу лондонський Челсі.
А от у Формулі один відтепер буде нова система нарахування очок. Таке рішення було прийнято на засіданні комісії Формули один, пише видання «Про спорт». Нова система нарахування очок розподілятиметься за наступною схемою: двадцять п'ять, вісімнадцять, п'ятнадцять, дванадцять, десять, вісім, шість та чотири. Також у дві тисячі десятому році гонщики, які потрапили у першу десятку за підсумками кваліфікації, стартуватимуть у гонці на тому ж комплекті гуми, який використовували у третьому сегменті. Перші кроки нового керманича. Головний тренер збірної України харківського «Металіста» Мирон Маркевич вже п'ятого лютого почне розробляти стратегію розвитку збірної. Зі списком кандидатів у збірну Маркевич ще не визначився, однак вже планує деякі зміни. Я не приховую, мені б хотілося, щоб у збірній грало якомога більше футболістів «Металіста», каже наставник. Також Маркевич розповів, що вже обговорив роботу у збірній зі своїм помічником Юрієм Калитвинцевим. А от тренером воротарів національної збірної України стане Андрій Кудімов, який працює наставником голкіперів у харківському «Металісті». Що стосується роботи в збірні Олександра Хацкевича, то з ним у Маркевича ще буде розмова. У мене все на сьогодні. В студії працював Олег Фулик. Той, хто має все, нічим не насолоджується. Тож цінуємо те, що маємо, і тих, кого маємо. До завтра!
Завтра на Стрийщині невеликий сніг, температура повітря вночі сягатиме одного-двох градусів морозу, день чотири-два нижче нуля. Атмосферний тиск сімсот тридцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто два відсотки, вітер північно-західний два-чотири метри за секунду.